Це вже цікаво. <laughs> Банда полтергейстів грабує бандитів. А Шрам намилився на агропром змотатися, якусь схованку хотів знайти. Та солдати якісь незрозумілі попалися. Я їм кажу, що я свій, а вони немов не чують мене. У цьому загоні є сержант Наливайко, ось із ним і поговори. По ідеї, замовлення повинно прибути. Доброго здоров'ячка, можу забрати, ось, дякую. Сюди. Так, дивимося, що в нас по цьому. Унікальний екземпляр навіть написано. Ніфіга собі. Шкода більша. Ну, дальність менша, окей, але шкода більша. І ще й не нафігово, начебто, я вам скажу. Об'єм магазину більший. Та коротше, нормальна тема, тю. Єдине, оце, я надіюсь, щоб надійність була нормальна ще. Так, а глушак. Ще й глушак можна натягнути, вообще супер. А в тебе нема випадково ще приціла, блін, приціла. А, до речі, приціл може бути у того, там. Я забув, як його звати, звісно. Ну я продаю. Ну, говно, реально. Мені не сподобався цей АК. Прикольний, але надійність гамно повне. Ну, не в які ворота. З такою надійністю, реально. Та ну і все, продаємо. Тепер зараз ми підемо до того полковника, не полковника, я вже забувся. І в нього, по ідеї, повинно також бути, ну, щось приціли якісь, по ідеї. Блін, і ще ж забув. Треба буде батарею подивитися. А, у бармена нема, я те зрозумів. Дякую, до побачення. У бармена нема. Знову, блін, що за фігня? До цього продавалися в нього ті батареї. Вони одноразові, чи я не знаю. Ну, типу, раз завезли, та й все. Тобто я раз купив, і після цього, ну, начебто й не з'являлися більше ті акумулятори. Блін, та це гоніво. Та й в того також нема. Це, ну, якщо в нього до цього не було, то це, мабуть, також ніфіга й не буде далі. Не, в нього, походу, нема. А приціл є? Ну, приціл ось один якийсь є, але він не підходить. Що ж за гівно? Все щось не те, щось не пре мене. Ні акумулятора, ні приціла нема. Ой, посплю ще до ранку, щоб уже нормально, ну, не по темному хоча б іти. Дай підемо. В Прип'ять. Що за фігня? Я тільки що лягав спати, в мене як було 7 годин вечора, так і зосталося. Чи це типу я спати вже не хочу, і воно не перемотується тепер? Ой, прикольно. Прикольно. Добре. Ну, більш-менш видно, окей. Ідемо тоді далі. Ідемо до Прип'яті. А ось в мене ще енергоблок ще один є. Угу. Коротше, час у нас більш-менш є. <laughs> Щоб не знайти ще один енергоблок, ще ок, ладно. А по завданням знайти загін Чапітана, долю Лебедєва, ну і все. У нас, в принципі, більш нічого такого нема, окрім як іти до Прип'яті. Відправляємося туди. Ой-ой, ой-ой. Починаються веселощі, пацани. Оце єдине, що без приціла не так би прикольно, як би хотілося. Цього разу нам не дали ніякого цього телепорту, тому доведеться, мабуть, що самому швендяти туди. Ну і ми сюди не без пригод, коротше, сюди діставатися будемо.
Ой-ой-ой, в мене кровотеча, схоже, жорстка. А може і радіація. Ну, а ще й радіація задовбала. Ну, наче нормально відлітають. Начебто непогана пукалка. Начебто. В принципі, оце в них вали оці можна ще й позбирати. А ще артефакти у них же ж є точно, я забув. Що вони таке люблять? І вали прям майже нові. Ну, типу, на продаж. У мене все одно з витривалістю зараз все ок. Блін, капець, ну я вже сюдою, типу, ходив. Але знову прям по новій прориватися треба. Да, нормально відлітають, чуваки. Блін, єдине, мені щас буде срака. А ось якийсь АК ще якийсь. Штурмовий, не штурмовий. Ой-ой-ой. Оце мене дерявить. Фу, наче спадає все. Фу. Блін, мене тут радіація прям жре ловку. <laughs> Я ж просто якось думаю, що воно кровотеча, але ніфіга, і мене з аптечками вже починається трошки тяжко бути все. Ну все, АК-74 спецназ якийсь гамно. Коротше, все, я думаю, то два вала цих да і годі. Ну, може ще один, ну, може парочку. Так, а то зомбовані там, походу. Ого. Коротше, пукалка наче норм, але реально, трішки точності не вистачає. Не прям капець, але не вистачає. Ну, просто враховуючи, звісно, патрон. Ну і дамаг, типу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давай, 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 мотаємося. Блін, щось мене пробивають жорстко, я не знаю, може щось я з артефактів навішав собі, не альо. Мене реально щось виносять останнім часом, прям капець. Артефактів на кулестійкість, наче насипав собі нормально, начебто. Поняв тебе, зрозумів. Це так, щоб не розслаблявся, мабуть, мені телепорта не дали, і, типу, пробивайся так. Я хочу бачити нормально все просто. Так, наче ок, чи не ок. Та щось таке, звісно. Ну, 7 ранку, блін, ладно, вже в 7 ранку підемо. Хоча щось так видно, що взагалі на 7 ранку не схоже. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мама, не надо. Ой! Ой-ой-ой!
Все, дійшли. Ми до Прип'яті дійшли, алелуя. Він сказав на зупинці. На зупинці це десь в центрі вже самому, по-моєму. Я надію, що зараз тут ще по дорозі не буде оцих фанатиків, бо я вже заколупався. Щось насипали їх ловко. Та й мене виносять вони щось капець. Мені вже аптечок не вистачає. Оце дивіться, 7:30 ранку. Оце типу видно, що це 7:30 ранку. Ой-ой. Блін, в них артефактики тут прям ловкі, мені подобається. Да, вони десь тут, але, мабуть, що їм треба чи до... Оно. Тут аж полтергейсти навіть забігли сюди. Так, ось це нормальні чуваки. Ну, це воля завжди. А мені треба обов'язок. У районі автовокзалу діє загін капітана Несторенка. Коротше, ці хай розбираються, а де, блін, автовокзал, це я вже не пам'ятаю. Ну, ось о, начебто, да? Оце наче обов'язок ось біжить. Ну да, тут ось обов'язок є, але типа саме наливайко це йде. Хоча це наче не автовокзал, якось не схоже, начебто. А, ось і автовокзал. То це вони десь тут, значить. Але, блін, вони всі стріляються. Це ж треба спочатку перетрелькати усіх, мабуть, щоб вони, ну, з ними можна було взагалі говорити. Ну тут воля завжди, це воля. Це вони з волею валяться. Так, оце, я надіюсь, це ти. Несторенко. Здоров, командире.
Привіт, я капітан Несторенко. А ти хто будеш?
Мене звуть Кайдан, мені необхідно поговорити із сержантом Наливайком.
Ну і говори, я ж не проти, тільки його немає.
Як немає? Вбили?
Ну чому відразу вбили? На завданні він. Сержант Наливайко із двома бійцями на розвідку вирушив. Хочеш, чекай на нього тут.
Дякую, але я не маю часу чекати. Де я можу знайти його?
Тут поруч будинок з гастрономом на першому поверсі. Десь там і шукай його.
Дякую, і бувай, я побіг. Поряд із гастрономом. Фу, капець. Поряд. Десь. Я поряд бачу тільки багатоповерхівки і все, а гастронома щось не дуже я бачу. Блін, то скільки просто будівель цих, я їх не можу запам'ятати всі. І типу автовокзал ледве знайшов, тепер гастроном шукай. Де той гастроном, я грибу? І тут, по-моєму, начебто не один гастроном так-то. А, ось у гастроном, диви. Тому десь тут. А це воля. А ось сьо, завжди, ти хто? Степан Гоблін. Тут. Ні, все-таки тут і обов'язок є.
Ось ти, може. Привіт, мені потрібен сержант Наливайко.
Ну, я Наливайко. Чому річ?
Я Кайдан, шукаю зниклу людину, мені дуже потрібна твоя допомога.
Чув я про тебе, Кайдане, і про те, що ти когось шукаєш, але чим же я можу допомогти тобі?
Пригадай, будь ласка, найманця на прізвисько Шрам. Рік тому він був на базі обов'язку на агропромі, а ти тоді теж там знаходився і, може, бачив його.
Хіба можна згадати людину, яку, можливо, бачив рік тому?
А ти постарайся. Найманець Шрам, він прийшов на агропром у пошуках якоїсь схованки.
Ну, так, може, це той, котрий у нору поліз?
Яку нору?
Звичайно, яку монстри прорили. Розумієш, на агропромі є підземні комунікації, і в них все було безпечніше, поки ми не обвалили один бічний тунель. Під час вибуху обвалилася і частина стіни, за якою знаходилися проходи в якісь нові печери. Ось із цих печер ринув потік тварюк. Багато наших хлопців там залишилися. Вони просто не встигли вибратися на поверхню.
Отакої. А що ж було далі?
А далі ми заварили всі виходи з підземки, щоб монстри не змогли вибратися, але це допомогло тільки на короткий час. Мутанти почали рити нори і вилазити по них назовні. Біля однієї з нір я зі своїм відділенням стримував тиск снорків, коли генерал Крилов по рації повідомив, що знайшовся сміливець, який готовий спуститися вниз і відкрити шлюз резервуара, щоб вода затопила підземелля.
Це був Шрам?
Він не представився, але це точно був найманець. Коли я його запитав, чого це він вирішив спуститися в нору, він щось буркнув про схованку і зник у норі. Я ще тоді його набоями забезпечив.
Йому вдалося затопити підземелля?
Так, він зумів відкрити шлюз, і вода затопила нижній рівень підземного комплексу.
А ти випадково не знаєш, у якому стані ці підземні комунікації зараз?
Через кілька місяців після тих подій під тиском військових ми перенесли нашу базу на завод Росток. Коли ми йшли, вода з підземки вже наполовину пішла. Думаю, зараз туди можна спокійно спускатися.
Ось я і хочу спуститися. Може, вдасться знайти якийсь слід Шрама.
Після цілого року та ще й після затоплення, я сумніваюся, що в тебе вийде.
У мене немає іншого виходу, інакше я втрачаю слід Шрама. Про те, куди він пішов далі, міг би розповісти генерал Крилов, але його немає у зоні. Залишається тільки спускатися до підземелля агропрому і шукати, шукати і ще раз шукати.
Тоді бажаю успіху. Хочу ще сказати, що всі нори ми закопали, а в підземку можна спуститись через люки. Один знаходиться прямо на території НДІ, а другий відразу за виробничим комплексом. Ось ним і скористайся. Коли спустишся у верхній рівень підземки, то тримайся лівого боку і вийдеш до сходів, що ведуть вгору. Але цей вихід завалений, а ось внизу під сходами є прохід, що веде до нижнього рівня. І врахуй, що зараз агропром під контролем військових.
Дякую, врахую. Щасливо залишатись. Фу, відкрито перехід з боліт на... О, все, можна телепортуватися. Давай, телепортуємося на смітник. Ну, тут <laughs> хоча б назад не треба було швендяти ще. Але сюди добиратися було вже, ну так, тяжкувато. Ще тим паче пореспавнилися оці фанатики. Так, там якесь місіво, але нам треба знайти підземеллі. Ну, підземелі. Коротше, нам треба йти просто на агропром зараз. Єдине, оце ось тут щось, якийсь кіпіш. Що там, до речі, у нас по стану? Гроза. Гроза, по-моєму, не краще тримається. А тут ось оці припущі пацани бачу.
А, цих розвалили чуваків, так? Угу. Одинакам джопа. Візьмемо їсточки у вас, якщо ви не проти. А, і в мене вже патронів мало. Треба буде позбирати, мабуть, акації та порозряджати хоч. Да, тут уже так роблять, що по дорозі прямо вже не без пригод. Просто та оно. Все, занюхали. Хлопчики, йдемо далі. Треба поритися по підземеллю. Ну, це підземелля буде в такому ж виді, як і в чистому небі, я так розумію. І ще й військових там багацько. Я надіюся, на них не натраплю, бо мені оце зайві проблеми взагалі прям не в тему. Ні до чого вони мені. 9 ранку, ну капець. Ну, <laughs> така погодка. Ні, звісно, вона така гнітюча, така атмосферна, але отаку мені якось поприємніше буде, гадаю. Ні, ну підемо за оцю територію. О, я вже чую, щось там пілікає. Я, мабуть, оббіжу цю територію, мабуть, так краще буде. І, ну, по класиці підемо за оцією територію в той люк пірнем. Щось мені здається, коротше, по витривалості оця гроза таке ж саме, як і АК той. Мабуть, тупо те саме. Бо, типу, також не сильно багато я постріляв, але уже всрав трошки так нормально. Ось цей люк. Все, пірнаймо. Шукай щось десь, якось, щось. А, я чую вже ці бурери, по-моєму, лазять. Так, перший занюхав, але ж це не один. Я ну, гадав, не? Ще один занюхав. Ну, типа, взагалі, я б пішов би, взагалі провірив оту схованку стрільця, хоча більш що всього, що в ній нічого особливо і нема, мабуть. Але перевірю, ну, як мені сказали, то начебто там те, що мені треба шукати, мабуть, що прям на перших рівнях, отам, де за... Ой-йо! Що це було? Оце респавн я застав, звісно. Фу, я чуть не, ну капець, мене чуть не, ну, не розірвало. Чуть не какнув я. О, ще й бурер. Блін, ох і живності тут. Все? Ой, я надіюсь. Блін, я щось знаходжу, а при цьому нічого не піднімаю, і я грибу, що я взагалі знаходжу. Морський їжак. О, ніфіга собі, радіація мінус 3000. Ну, замість кристальної колючки наліплю, мабуть. Ой, відвигаємося далі. Блін, мене патрони щось швидко закінчуються. Я надіюсь, щоб я не встряг просто. Бо мутантів тут прям, ну, нормально насипали.
Так, давайте в цю схованку все-таки заліземо. Можливо, там нічого і нема, але, блін, може тут щось якусь та цікавесеньку деталь, може, і зоставили. А, тут ще й цей, схоже, артефакт якийсь. Угу. Вогняна куля тут є, а тут більш, що, ну, ще щось є, нема? Нема. О, патрони, аптечка. Ну, типу норм. Коротше, а так, тут нема чого схоже ловити, тому повертаємось. Ну, тут ще нормально так артефакт я назбираю, схоже. Нам казали, нам треба йти, по-моєму, туди, і під сходами повинен бути отой прохід. Ще одне знайшов. На гамно. Фу, блін, живуче падло. Ти ще? Блін, завжди, начебто отут повинно бути, мабуть, я кудись мимо пішов. Чи це начебто не в цій залі, мабуть. Я вже щось позабував усе реально. I'm sorry за це. Чи ні? Стоп. То начебто ж там повинно бути воно, вхід цей. Я пролазив усе підземелля, нічого я не знайшов. Знову, мабуть, я десь в джопі прям засунули, бо я не знаю. Просто казали, начебто на першому прям поверсі повинно бути оце все діло. Але того першого поверха тут нема. Тобто там, де по чистому небу повинна бути там, типу, як ну, дирдочка така, по драбині ти спускаєшся вниз. А тут її взагалі нема. Там просто пол, просто пол, там і все. Капець, серйозно? Там же ж було, наче в чистому небі, ось тут, типу, знаєте, дирка в полу була і все. А тут, виявляється, треба було ось до цих дверей дійти, щоб перейти на іншу локацію. Чао! Зайшов у двері, піднявся по драбині оцій. Чи мені треба... Коротше, якось дивно, не знаю. Може я... Фу, що вам повилазило? Так, а тут нічого нема, антиради аптечка піде. І в мене вже один цей, це все капець. Батарея ще здохне. Фу, да, коротше, тут десь.
Це, мабуть, зараз тушкани мене тут задовбуть. Ну, йдемо сюди далі. Блін, страшнувато. Це ж <laughs> просто я з ПНБ, якщо що. Без ПНБ тут взагалі прям темінь капець. Хоча воно, мені здається, можливо. Та ні, ніфіга, все-таки воно трішки да, світліше робить. Просто, типу, тон міняє цвітову гамму, типу, щось таке. Ага. Ну і все якесь підземелля, але, ну, я знаю, наскільки я знаю, типу, в оригіналі тут зачинено прям. То може і тут, звісно, нічого нема. Да, тут нічого нема. А де ж саме він міг зоставити ці сліди свої, задовбав? Як все видно. Дві контролерки, дві контролерочки. Бабах. Ну просто я так думаю, що легше перебігти, бо я їх не бачу прям. Все. Ну я в натурі їх взагалі не бачу. Хоч ПНБ, хоч не ПНБ. Хоча вони, може, зараз самі сюди зайдуть, ні? А може, блін, мені там треба буде шукати. Ти диви, серйозно сам зайшов. Ну це один, а другий йде. Ось о йде. Ха-ха. Да, все-таки добре, що я так пробіг їх. Все. Завжди в такому випадку нам треба тоді, мабуть, я не знаю, або сюди кудись залізти може. Ну, щоб я не пропустив точно, бо зараз піду далі, в сраку якусь, а там нічого і не буде. Диви, що є. Артефакти. Але ж це, ну, типа, артефакти артефактами, але це не сліди шрама. Блін, воно може бути просто будь-де взагалі. Прям будь-де. Може бути десь тут в калюжах десь, але, блін, все рискать, не знаю. Таке першим ділом, мабуть, більш очевидні місця буду якось шукати, мабуть.